Вітаю! Розглянемо книгу «Планета добра. Ідеї Конфуція». Перше. Добро починається з людини. Конфуцій вчив, світ не стає кращим сам по собі, його роблять кращим люди. Добро не починається з законів, систем чи ідеологій. Воно починається з внутрішнього вибору кожної людини. Як говорити, як діяти, як ставитись до інших. Суть ідеї: ти не можеш контролювати весь світ, але ти повністю відповідаєш за свої вчинки. Кожен прояв доброти – це маленька зміна, яка запускає ланцюг позитивних дій. Як це працює? Доброта знижує напругу, приклад надихає інших, повага створює довіру. Так формується планета добра крок за кроком. Приклад життя – сказати правду замість вигоди, проявити терпіння замість агресії, допомогти, не очікуючи винагороди. Ці дії здаються дрібними, але вони змінюють атмосферу навколо. Ключова думка: не чекай, поки світ стане добрим, стань добром, і світ почне змінюватися. Питання для себе: який маленький вчинок добра я можу зробити вже сьогодні? Друге, стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Це золоте правило людяності, яке Конфуцій сформулював одним із перших. Не роби іншим того, чого не бажаєш собі. Це не просто мораль, це принцип гармонійного життя. Суть ідеї: те, як ти поводишся з іншими, повертається ставленням, формує довіру, визначає якість твоїх стосунків. Світ відповідає дзеркально. Як це працює на практиці? Повага народжує повагу, чесність притягує чесність, доброзичливість зменшує конфлікти. Навіть коли інші поводяться грубо, твій вибір – не опускатися до їхнього рівня. Це сила, життєвий приклад, негативний приклад, грубі слова, напруга, конфлікт. Позитивний приклад – спокій і повага, діалог, рішення. Одна реакція може змінити весь розвиток подій. Ключова думка. Ставлення до людей – це інвестиція, ти завжди отримуєш відсотки. Питання для себе: як би я хотів, щоб зі мною говорили в цій ситуації? Маленький крок сьогодні. Сьогодні в будь-якій розмові слухай трохи уважніше, відповідай трохи м'якше, будь трохи людянішим. Так і будується планета добра. Третє. Мораль важливіша за вигоду. Конфуцій вчив: благородна людина думає про правильне, а не про вигідне. Тимчасова вигода може дати результат сьогодні, але мораль формує твоє життя надовго. Суть ідеї, коли вибір стоїть між бути чесним або отримати швидку користь. Справжня сила – обирати правильне, навіть якщо це складно.
Чому вигода руйнує, підриває довіру, створює страх викриття, формує звичку виправдовувати себе. А довіра – основа стосунків, репутації, внутрішнього спокою. Приклад із життя, негативний приклад. Обмін, швидкий зиск, втрата поваги. Позитивний приклад – чесність, повільний шлях, стабільний результат. Те, що будується на моралі, не розсипається з часом. Ключова думка – краще втратити вигоду, ніж втратити себе. Питання для себе – чи пишався б я цим рішенням через рік? Практика на сьогодні. Перед будь-яким важливим рішенням запитай, це правильно чи просто вигідно? Це питання формує характер. Четверте. Гармонія починається з родини. Конфуцій вважав родину основою усього суспільства. Якщо в домі є повага, у світі буде порядок. Суть ідеї. Суспільство – це велика родина, а кожна родина починається з поваги, відповідальності, турботи, прикладу старших. Те, що людина вчиться в родині, вона несе у світ. Чому це так важливо? У родині формується характер, там народжується довіра, там вчаться слухати і домовлятися. Конфлікти у світі часто починаються з невирішених конфліктів удома. Життєвий приклад: дитина, яку слухають, вміє слухати. Дитина, яку поважають, поважає інших. Дитина з підтримкою сильна у складні часи. Ключова думка: хочеш миру в світі, створи мир у своєму домі. Питання для себе: чи панує в моїй родині атмосфера, у якій я хотів би жити? Маленька практика сьогодні. Скажи дякую близьким, вислухай без перебивань. Прояви терпіння. Саме з цього починається гармонія. П'яте. Самовиховання – шлях до мудрості. Конфуцій вірив, людина стає мудрою не через знання, а через роботу над собою. Мудрість – це не кількість прочитаних книг, це здатність жити правильно щодня. Суть ідеї. Світ не зміниться, якщо не зміниться людина. А людина змінюється через самодисципліну, самоспостереження, виправлення власних помилок. Самовиховання – це внутрішня робота без глядачів. Як виглядає самовиховання на практиці? Стримувати гнів, визнавати помилки, навчатися навіть у складних ситуаціях, обирати правильне, а не легке рішення. Це тиха сила, яку не видно одразу, але вона формує долю. Приклад життя, негативний приклад.
Звинувачувати інших – застій. Позитивний приклад. Поставити запитання собі – ріст. Мудра людина починає зміни з себе. Ключова думка: хто переміг себе, той переміг світ. Питання для себе: яку рису в собі я хочу зробити кращою вже сьогодні. Маленька практика: наприкінці дня запитай себе, що я зробив правильно, що можу виправити завтра. Так народжується справжня мудрість. Шосте. Кожен має свою роль і відповідальність. Конфуцій вважав, що гармонія виникає тоді, коли кожен чесно виконує свою роль. Правитель править справедливо і все розквітає. Батько виховує з любов'ю, дитина поважає, людина відповідає за свої вчинки. Суть ідеї. Світ руйнується не через хаос, а через уникнення відповідальності. Коли людина не виконує свою роль, зникає довіра, з'являється напруга, порушується баланс. Як це виглядає сьогодні? Керівник без відповідальності, крах і розруха. Працівник без сумління, низька якість. Батьки без прикладу, розгублені діти. Гармонія – це не рівність ролей, а чесність у кожній ролі. Приклад життя, негативний приклад. Це не моя справа, хаос, розруха. Позитивний приклад – це моя відповідальність, порядок та розквіт. Навіть маленька відповідальність створює стабільність. Ключова думка. Світ стає кращим не тоді, коли всі рівні, а тоді, коли кожен відповідальний. Питання для себе. Яку роль я зараз виконую і чи роблю це гідно? Маленька практика сьогодні в одній ситуації. Не перекладай відповідальність, виконуй свою частину до кінця. Так будується довіра і гармонія. Сьоме. Планета добра – це світ взаємної поваги. Конфуцій вірив, без поваги не може бути ні миру, ні гармонії. Повага – це фундамент, на якому будується планета добра. Суть ідеї: взаємна повага означає бачити в іншому людину, визнавати гідність кожного, не принижувати навіть у суперечці. Повага не залежить від статусу, віку чи поглядів. Чому саме повага? Повага знімає агресію, створює безпечний простір, дозволяє різним людям співіснувати. Світ тримається не на силі, а на взаєморозумінні, визнанні цінності одне одного. Практика із життя, негативний приклад. Приниження, опір, конфлікт. Позитивний приклад. Повага, діалог, рішення. Навіть різні думки можуть співіснувати, якщо є повага.
Ключова думка: планета добра – це не ідеальний світ, це світ, де люди обирають повагу. Питання для себе. Чи відчули б люди повагу, спілкуючись зі мною? Маленька практика. Сьогодні не перебивай, не принижуй, слухай уважно, і ти зробиш свій внесок у планету добра. Загальний висновок: планета добра, ідеї Конфуція. Світ не стає кращим сам по собі, його змінюють дії, які люди роблять щодня. Конфуцій нагадує просту, але глибоку істину. Гармонія у світі починається з гармонії в людині. Суть філософії планети добра. Добро починається з особистого вибору. Повага створює мир. Мораль важливіша за вигоду. Родина формує суспільство. Виховання веде до мудрості. Відповідальність зберігає баланс. Взаємна повага об'єднує світ. Ключова думка. Зміни світ, ставши кращою людиною. Планета добра починається з тебе. Запитай себе, який один вчинок добра я можу зробити сьогодні. Фінальне повідомлення. Не потрібно бути ідеальним, потрібно бути людиною. Саме так, крок за кроком, народжується планета добра. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.